Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. До Великодніх свят Городоччина буде святково вбраною. Трудові колективи установи долучилися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». 12 матерів-героїнь Городоччини удостоїлись такого високого звання згідно указу президента України. У музичній школі плекаються юні таланти. І про ці та інші матеріали детальніше у наступних відеосюжетах. Традиційна весняна передвеликодня акція з благоустрою та впорядкування територій сіл, селищ та міст в межах щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» відбулася в районі минулої суботи. Активно включилися у її проведення колективи підприємств, установ та організацій бюджетної сфери, жителі населених пунктів Городоччини. Для оперативного керівництва ходом робіт вся територія району була розділена на 4 зони. Лише в Городку на прибирання прилеглих територій, узбіччя доріг та облаштування дитячих майданчиків працювало майже 3 тисячі чоловік. Значні обсяги робіт виконано по очистці узбіччя автомобільних доріг обласного значення в напрямку Сатанова, Чемеровець, Ярмолинець, Кам'янця-Подільського.
Ну, я думаю, що після такої довгої затяжної зими, ну, самі бачимо, який безлад навкруг. І я думаю, що таке, як громади виходять, і школи, і інші організації, виходячи на такі суботники, ну, після них оку дуже, дуже мило подивитися. Наприклад, вчора ми прибирали біля своєї території. Ну, так як учні, знаєте, школи, спочатку вони не хотячи, але в кінці, коли побачили результат своєї роботи, всі були дуже задоволені. І я рахую, що такі суботники потрібно робити.
Протягом дня облаштовано 20 дитячих майданчиків, побілено 12 тисяч дерев, висаджено 8 тисяч дерев та 1,5 тисячі кущів, прибрано місця масового відпочинку Дубок, Стара Гребля, Новий пляж, міський парк відпочинку імені Виноградського, розчищено береги міського ставка у всіх населених пунктах району, прибрано місця масових захоронень та пам'ятники загиблим у Великій Вітчизняній війні. Особливу увагу приділено питанням ремонту та облаштуванню вуличних доріг, благоустрою кладовищ, порядкуванню об'єктів соціальної сфери та прилеглих до них територій, приведення до відповідних санітарних норм місць громадського відпочинку. Також всі дні жителі багатоповерхівок та індивідуальних житлових будинків приводять свої подвір'я у належний санітарний стан, вивозять сміття, садять та підбілюють дерева, сіють траву та квіти. Тож Великдень Городоччина зустріне святково вбраною. Деякі колективи, як от працівники сфери культури, крім прибирання території, вирішили ще її озеленити. Ці роботи проводилися разом з представниками громадської організації «За конкретні справи», які теж вирішили долучитися до всеукраїнської акції.
Ми також вирішили долучитися і продовжити гарну традицію нашого земляка, народного депутата України Гереги Олександра Володимировича, який, як ви бачите, гарно відреставрував цю площу. От, і ми хочемо долучитися, щоб ці газони були гарні, причепурені, і тому вирішили сьогодні їх впорядкувати. Привезли Дві автомашини чорнозему, які ми хочемо провести таку рекогносцировку цієї місцевості, для вирівняти гарно і посадити молоденькі от дубочки, які в нас є, от, щоб можна було залишити, як кажуть, пам'ять про такий парк на довгі часи для майбутніх поколінь.
І напередодні Великодніх свят городок прибирали за допомогою німецької техніки. Народний депутат України Олександр Герега запросив представників товариства «Керхер», які презентували городоччинам можливості і переваги використання сучасної техніки для прибирання.
Центральні вулиці райцентру 24 та 25 квітня буквально на очах стали чистішими та охайнішими. Такого прибирання ще не було у нашому місті. Вперше у нас працювала техніка, яку застосовують для прибирання скверів, тротуарів та невеликих вулиць.
Компанія «Керхер» дуже позитивно ставиться до різного роду ініціатив, спрямованих на те, щоб зробити чисто, прибрати. Оскільки один з основних принципів компанії «Керхер» – це зробити світ чистішим. І ми з радістю відгукнулись на ініціативу Олександра Володимировича і підтримали цю ініціативу щодо прибирання міста Городок, оскільки місто Городок є славетне місто з великою історією, і тому саме зараз ми тут для того, щоб допомогти зробити місто чистим.
За лічені хвилини все сміття всмоктувалося у спеціальні резервуари однієї з машин. Ручна підмітальна техніка швидко прибирала пил з тротуарів.
Вони дають можливість прибирати в труднодоступних місцях. І другою великою перевагою їх є те, що вони можуть безпосередньо смокнути в себе сміття і таким чином робити місто більш чищим.
Спеціальну техніку компанія випускає більше 70 років. У 2006 році відкрили представництво товариства «Керхер» в Україні. Відтак переконалися у перевагах цієї техніки.
Тут ми можемо побачити декілька зразків техніки. В основному це дрібна підмітальна техніка, а також апарати високого тиску. Сфери застосування досить різноманітні, починаючи від миття, закінчуючи підмітанням і збиранням бутилок, пластикових бутилок, а також скляних. Особливу увагу я би хотів приділити даній машині, називається вона IC15240. Це свого роду великий порохотяг, великий пилосос. І він використовується для місць, де, наприклад, були масові зібрання людей, і після того, як вони покинули це місце, залишається дуже багато сміття, бутилок, пластикових бутилок. І цей апарат дозволяє досить ефективно і, що саме головне, досить швидко прибрати ці місця.
Споглядаючи за роботою техніки, позитив відчувався в усіх, особливо у працівників міського комунального підприємства. Правда, лише би дороги були би такі, яка би відповідала цій сучасній техніці.
Скажіть відверто, завідки беруть, коли побачили таку техніку? Кому, як не вам, знати, як вона потрібна для нашого містечка?
Завідки? От так, вище голови. <laughs> Чесно кажучи, надіюся, що може щось нам тут і, так би мовити, саме золота техніка. Потрібна, важлива. Пилисос вичистив, прибрав чистенько, акуратно, викили сміття. От би нам такого те саме. Хоч би дві-три таких, хоч би одну в кінці кінців, щоб по площі. От ми побачимо це. Справа в тому, що ми плануємо дійсно сьогодні 2-3 дні допомогами приберемо чисто місто. А до православних свят, значить, плануємо центральні вулиці заасфальтувати, там, де я більш-менш привезти, то це прямо як, ну, Бальзам на душу. Це потрібна. Допомога дійсно серйозна.
Справді, силами 13 двірників важко прибрати райцентр. За допомогою такої техніки це було би набагато простіше та ефективніше. За роботою техніки споглядав також і голова районної ради Олександр Воротний.
Звичайно, приємно, що техніка сьогодні в нашому місті, в нашому районі, завдячується, звичайно, нашому земляку, народному депутату Олександру Володимировичу Герегі, який переймається нашими проблемами і робить все для того, щоб дійсно наше виглядало місто було чисте, охайне і мало, звичайно, гарний і приємний вигляд.
Народний депутат України Олександр Герега не на словах, а на ділі переймається долею нашого міста. Відчутну допомогу він уже неодноразово надавав комунальному підприємству, оскільки вважає, що городок має бути чистим та охайним. А нові технології, якими варто скористатися, у цьому допоможуть. Нам пора уже ставати містом європейського зразка, адже є така відчутна допомога з Києва, зокрема від народного депутата. Тому кожен із городочан має усвідомити, що лише спільно ми можемо змінити своєю працею наш рідний городок, бо нам і нашим дітям тут жити.
І згідно указу президента України Віктора Януковича від 7 березня 12 багатодітних матерів Городоччини отримали почесне звання «Мати-героїня».
19 квітня відбулося урочисте вручення посвідчень мати-героїня жінкам, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей. Урочисті заходи відбулися за участі представників районної влади. Володимир Вербановський, голова районної адміністрації, від імені президента України Віктора Януковича вручив посвідчення, нагрудні знаки, вітальні листівки та подарунки 12 жінкам Городоцького району. За його словами, жінки повинні отримати від держави одноразову винагороду в розмірі 10 мінімальних заробітних плат, тобто 11 147 гривень. Загалом на Городоччині 186 жінок вже отримали почесне звання «Мати-героїня».
Семеро дітей виховала, маю 27 правнуків, 18 внуків, 3 праправнуків. І дай Боже всім так дочекати до таких літ.
Ділилися спогадами про нелегке життя жінки, яких запросили на урочистості.
І прийшло, не було ні що, не то, що їсти, на що вдягнутися, ні що, ні тепла, нічого. Отак я не знаю, як ми вижили. Я дуже правило трималася дисципліни і Божих заповідей. О, я знала, що можна, що не можна, і їх так привчила до такого порядку, що можна, що не можна.
Жінки відверто плакали, бо їхнє життя варте цієї державної нагороди.
Ну, для мене ця нагорода, це, можна сказати, вже остання. Я маю дуже багато звань. Починати від мами, тьоща, свекруха і бабуся. Слава Богу, вже 11 внуків маю і правнуків 11, і ще в дорозі є.
З такою знаковою подією жінок вітали також працівники районного будинку культури. Красиві слова та задушевні пісні про матір зворушили присутніх.
Дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Виступаючи цього дня наголосили, що поряд із відродженням виробництва та наведенням порядку держава приділяє велику увагу розвитку материнства та дитинства.
Виїзний прийом громадян жителів села Велика Пісочна головою Городоцької районної адміністрації Володимиром Вербановським відбувся 18 квітня. Разом з очільником районної адміністрації у виїзному прийомі взяли участь Олег Гриб, начальник райвідділу внутрішніх справ, Галина П'ятак, начальник управління праці, Валентин Вінярський, начальник управління Пенсійного фонду України. На прийом до керівника району прийшли сільчани, яких, зокрема, турбували особисті питання, такі як виділення одноразової матеріальної допомоги багатодітній родині та загалом проблеми розвитку сільської територіальної громади. А це, власне, питання, якими повинен турбуватися не хто інший, як сільський голова та сільська рада, ремонт сільських доріг, котрі у досить неприглядному після зими стані, не завершена в повному обсязі програма нічного освітлення вулиць Пісочної, ремонт системи електропостачання в Пісочнянській школі, котра раз за разом виходить з ладу. Одним словом, проблеми є. І це проблеми, які громада і сільська рада мають вирішувати на місці спільно, а не звертатись до районного керівництва, щоб він або вирішив ці питання, або вплинув на сільського голову, аби той нарешті згадав свої обов'язки і навів порядок у соціальній сфері села. Зокрема, було звернення до голови адміністрації пісочнянців з проханням посприяти у виділенні землі загальною площею близько 50 гектарів, яку в свій час рішенням сільської ради було виділено і розділено між 40 працівниками соціальної сфери села. До цього часу люди землю не отримали, бо, як з'ясувалося, вона вже давно в оренді та в обробітку товариства «Поділля Агросервіс». Як так сталося, що земля потрапила до рук інвестора, а не була роздана на паї людям, невідомо. Нарада у кабінеті голови районної адміністрації Володимира Вербановського наступного дня, хоч із запізненням через неявку або запізнення окремих осіб, таки відбулася. Керівники вкотре почули від людей, що сільська рада не хоче допомагати їм. На сьогодні 50 гектарів їхньої землі в оренді товариство «Поділля Агросервіс». Тож на часі сільська рада повинна розірвати угоду оренди з інвестором, а інвестор, в свою чергу, підписати її з людьми. Ті люди із списка сільчан, відповідно до рішення сільської ради, яким виділено землю на пай і які не забажають брати її, повинні письмово відмовитись від цієї землі. Вона так і залишиться в оренді та в обробітку інвестора. Представник від інвестора Микола Чагарин, в свою чергу, погодився, що соціальне хвилювання в Пісочній недоцільне і потрібно його згладити. Пообіцяв звернутися до керівництва товариства «Поділля Агросервіс» із роз'ясненням ситуації, що склалася у Пісочній, та з проханням постаратися вирішити її з користю для сільчан. І поки готувався інформаційний випуск до ефіру, на офіційному сайті президента України вийшло розпорядження від 25 квітня 2013 року номер 156 Про звільнення Володимира Вербановського з посади голови Городоцької районної державної адміністрації. І відповідне розпорядження президента України номер 170 від 25 квітня 2013 року про призначення Володимира Свіжого головою Городоцької районної державної адміністрації, в якому, зокрема, говориться призначити Свіжого Володимира Антоновича головою Городоцької районної державної адміністрації Хмельницької області. Днями Городок відвідали представники Республіки Польща. З робочим візитом у школу з польської мови і навчання та товариство Доброчинне Полонія завітала консул сусідньої країни Едіта Нідзвєцька та польський аташе від Київського консульства.
В приміщенні товариства «Полонія» відбулася презентація війська польського. На зустріч із представниками сусідньої країни завітали члени товариства, голови інших польських організацій, міський голова Володимир Поворозник, начальник відділу культури, національностей та релігії Олег Федоров. Присутні знайомилися із функціонуванням та фінансуванням, структурою війська, дізналися, як проходила його модернізація, коли Польща вступила у Європейський Союз.
Сьогодні в нас відбулася така зустріч. Спочатку в школі на годину 12 для дітей школи польської, для вчителів. Це приїхали з Вінницького консульства пані консул Едита Нєджвєцька і приїхали аташе військові, які читали дітям лекцію про військо польське.
Старший хорунжий війська польського Яцек Хенс детально розповів про навчальні заклади Польщі, де молодь може стати професійними військовими, а підполковник Аркадіуш Кобиляк провів лекцію про охорону польських земель та як оберігають кордони своєї держави.
Потім на третю годину вони були запрошені в Дім польський, Полонія. Так само були запрошені всі голови правлінь наших польських організацій, це так як пані Галінка Костецька, пані Ірена Першхайло і мер міста, директор культури. Були запрошені наші члени правління, члени наших організацій.
Учасники зустрічі переглянули відеофільм про військо польське, прослухали розповідь про проходження інтернаціональної служби в Афганістані.
І плекає юні таланти Городоцька дитяча музична школа, її вихованці, учасники та призери багатьох конкурсів та фестивалів. Минулого тижня вони звітували про свої досягнення перед батьками та педагогами. Городоцька дитяча музична школа вже впродовж багатьох років виховує музичні здібності і таланти у своїх вихованців. 195 дітей на сьогоднішній день тут навчаються і прагнуть здобути музичну освіту по класу баяна, фортепіано, скрипки та інших музичних інструментів. Досвідчений колектив професіоналів-музикантів намагається, крім оволодіння музичним інструментом, привити дітям любов до прекрасного. У районному будинку культури відбувся традиційний звітний концерт. Юні музиканти демонстрували свої таланти в оволодінні тим чи іншим музичним інструментом, вміння передати характер твору, його емоційність та мелодійність.
Цей навчальний рік для учнів та їх викладачів був насичений різними шкільними та обласними заходами. Це і конкурси, лекції, бесіди, технічні заліки, академконцерти, звіти класів викладачів. Цього року досить багато учнів школи брали участь в обласних оглядах. Це і конкурс в Кам'янці-Подільському «Подільський дивоцвіт», обласний конкурс гри на струнно-смичкових інструментах, обласний огляд-конкурс на духових інструментах, всеукраїнський конкурс «Юний піаніст», а також теоретична олімпіада. Переможці на звітному концерті та їх викладачі були нагороджені грамотами за призові місця. Привітала їх та побажала подальших плідних успіхів директор музичної школи Наталія Ярошевська. Варто відмітити, що в районі діють філії музичної школи у районі молочно-консервного комбінату, в селах Чорниводи, Тростянець та Клинове. І спортивні новини. Минулими вихідними у Хмельницькому проходив чемпіонат області з гирьового спорту. Команда Городоцького району в загальнокомандному підсумку посіла третє місце. В індивідуальному заліку у ваговій категорії до 70 кг перше місце виборов Віталій Плюта, який в сумі набрав 217 балів, що на 23 бали перевищує норматив кандидата в майстри спорту і виборов путівку на чемпіонат України, який відбудеться влітку у Луганську. Відкриттям змагань стала Оксана Панкевич, учениця 11 класу школи номер 2, яка виборола перше місце у своїй ваговій категорії. При власній вазі 50 кг вона підняла гирю вагою 16 кг 45 разів. Ветеранів гирьового спорту Городоччини представляв призер чемпіонату світу та чемпіон Європи Костянтин Омельчук, який теж здобув чергову перемогу на цих змаганнях. Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу, бажає гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. До наступних зустрічей.